Вітаю, друзі! Постапокаліптичні шоу уже давно підкорили серця глядачів у всьому світі. Темний всесвіт, боротьба за виживання та глибокі герої створюють неповторну атмосферу, яка захоплює з перших миттєвостей. Проте далеко не всі гідні проекти отримують продовження, незважаючи на високі рейтинги, позитивні відгуки критиків та шанувальників. У цьому відео я розповім вам про 8 недооцінених серіалів, які, можливо, вислизнули від вашої уваги, але безпосередньо заслуговують на місця у вашому списку для перегляду. Хто знає, можливо, саме тут ви відкриєте для себе новий улюблений серіал. У світі, де зникли держави, де більше немає вогнепальної зброї і де всі проблеми вирішуються мечем, існує місце, яке більше нагадує середньовіччя майбутнього. І в ньому виживають лише найжорсткіші. У пустелі смерті це футуристичний бойовик з філософським підтекстом і хореографією, яка робить кожну сцену бою схожою на танець смерті. Тут немає супергероїв у плащах, є кілери, наймані воїни, які служать баронам, новим феодальним правителям. У центрі сюжету Санні, головний боєць одного з баронів. Він безжальний, точний, легендарний, але всередині себе дуже втомлений. Його життя змінює зустріч з таємним хлопцем, який має незрозумілу силу, і минуле, що може змінити майбутнє всієї пустки. Це суміш самурайської естетики, постапокаліптичного світу та східної філософії. І це все в декораціях, де кожна локація витвір стилю, а кожна бійка артхаусний вибух адреналіну. Це не про екшен, це серіал про вибір, свободу, карму і боротьбу з самим собою. І хоча світ в ньому жорстокий, в ньому завжди залишається місце для надії. Ерихон. Одного дня Америка припинила бути Америкою. На горизонті ядерний вибух. Всі комунікації мовчать. Ерихон – це не блокбастер, це повільне моторошне занурення в життя після катастрофи, яке лякає, бо здається надто реальним. Маленьке містечко Джеріко в Канзасі відрізане від світу, ніхто не знає, що сталося. Телекомунікації нуль, уряду немає, довіра розсипається. І коли весь світ летить до біса, найважче не вижити, а залишитися людиною. Цей серіал не про вибухи, а про людські відносини в екстремальних умовах, про вибір між співпрацею та насиллям, страх, що перетворює друзів у ворогів, і надію, яка залишається навіть під радіоактивним небом. Це медитативний трилер, що розвивається повільно, але чіпляє серцем. Серія за серією ти вже не просто глядач, ти сам мешканець цього міста. Ти відчуваєш холодні ночі без світла, ти чуєш тріск рації, що врешті оживає. Вижили. Пандемія. Усе починається з вірусу, який косить людство за лічені тижні. 99% населення мертві, а ті, хто залишається, не обов'язково кращі з нас. Вижили – це британський серіал, ремейк культового шоу 70-х, але замість зомбі чи монстрів тут справжні чудовиська. Люди, в яких пробудилась первісна жорстокість, страх і егоїзм. У центрі декілька незнайомців, які вижили після катастрофи. Їх об'єднує одне – бажання жити.
Але чи можливо створити нове суспільство, коли кожен другий або ламається, або готовий вбити за харчі? Вижили не грає в екшен. Він тихий, повільний, психологічний. Тут більше не про вірус, а про те, що ми маємо одне для одного, коли зникає закон, естетика і надія. Це серіал про довіру, зраду, моральні межі і найстрашніше питання: як далеко ти готовий зайти, щоб захистити себе та своїх близьких? Колонія. Світ більше не належить людям. Лос-Анджелес поділений на сектори, контрольовані невидимими загарбниками, влада в руках маріонеткової адміністрації і вибір – або підкорятись, або зникнути. Колонія – це антиутопічний серіал, де основна боротьба відбувається не між арміями, а між людьми, які ще вчора були родиною, а сьогодні ворогами по ідеології. У центрі сюжету Вілл та Кейлі Боумени. Він працює на уряд, щоб захистити свою сім'ю, вона в опері, яка мріє про свободу. Шлюб тріщить, але обидва вірять, що роблять правильно. І саме тут народжується головний конфлікт, коли ворог не прибулець, а кохана людина. Колонія – це не просто спецефекти, це параноя, шпигунські ігри, подвійні агенти, складні моральні дилеми і постійне питання. Чи варто зберігати спокій, якщо ціна за це рабство? Серіал став алегорією на окупацію, диктатуру, контроль над масами і водночас інтимною драмою про родину, розірвану між вибором і виживанням. Анна. Що буде, якщо людство раптом зникне, а на світі залишаться лише діти? Анна – це не типовий постапокаліптичний серіал, це поетичний, жорстокий і страшно реалістичний погляд на світ без дорослих. В Італії загадкова пандемія знищує всіх дорослих. Діти живуть серед руїн цивілізації, без законів, без шкіл, без нагляду. Головна героїня Анна – 13-річна дівчина, яка разом з молодшим братом намагається вижити в цьому новому, дикому світі. Але це не просто історія про виживання, це історія про відповідальність, втрату дитинства, пошук сенсу і боротьбу з внутрішніми демонами. Бо що робить дитина, коли вона раптом стає дорослою? Через страх. Серіал знятий за книгою Ніколо Аманіті. І з першого кадру вражає атмосферою. Природа, яка повертає собі міста, підлітки, які граються в жорстокі ігри, і Анна, яка намагається втримати себе від розпаду. Лотерея, коли надія стає новою формою контролю. У світі, де народження дітей стало неможливим, надія стає ресурсом, а контроль – новою релігією. Лотерея – це серіал, який поєднує наукову фантастику, політичний трилер і моральну дилему в одній тривожній історії. Від невідомого вірусу людство втратило здатність до зачаття. Останні 6 вагітностей стали справжнім чудом і доказом, що наука ще може врятувати майбутнє. В групі вчених вдається запліднити 100 ембріонів, але уряд вирішує, що вибір майбутніх матерів повинен вирішуватись через лотерею – публічну, примусову та глобальну. І з цього моменту все перетворюється на політичну гру, соціальний експеримент і особисту трагедію. Жінки, які виграють право стати матерями, більше не належать собі. Ті, хто бореться за контроль над ембріонами, борються над владою за людством. Лотерея – це про баланс між надією і маніпуляцією, що робить людину людиною, і як швидко суспільство готове здати свободу заради майбутнього.
Протистояння, коли людство стирається з лиця землі смертельною епідемією, залишаються лише ті, хто має силу, або щоб створити нове, або щоб знищити остаточно. Протистояння – серіальна адаптація культового роману Стівена Кінга, що об'єднує етичність, фаталізм і відлуння духовної битви. Все починається з вірусу. Супергрип вбиває 99% населення, залишаються лише обрані, але ким і для чого вони обрані, стає зрозуміло не відразу. На уламках цивілізації формуються два табори. На чолі одного мати Ебігейл, 108-річна пророчиця, яка веде до надії. У центрі другого Рендал Флег, демонічний спокусник, володар хаосу, який зваблює силою, страхом і анархією. Це не просто виживання, це містичне протистояння між добром та злом, між вибором служити, будувати, зцілювати або нищити, вбивати та панувати. У серіалі атмосфера постапокаліпсису, моральні дилеми, паранормальні елементи і багато характерів, які змінюються під тиском нового світу. А ще фінал, який переписав сам Кінг спеціально для цього проекту. Єремія. Уявіть собі світ, у якому більше немає дорослих. Смертоносна епідемія знищила все населення старше 13 років, і тепер це планета сиріт. Єремія – це одіссея, в якій нове покоління намагається не просто вижити, а переосмислити цивілізацію з нуля. Головний герой Єремія – самотній мандрівник у світі, де все зруйноване, а людство лише починає збирати себе по уламкам. Разом з колишнім солдатом Куртом він подорожує по Америці в пошуках легендарного безпечного місця. Але світ вже не такий, як був. Племена, диктатори, техноанархісти і фанатики. І ті, хто хоче відновити контроль над залишками цивілізації. Після катастрофи найбільша загроза – це не вірус, це люди. Цей серіал – це не просто історія про виживання, це мандрівка моральними виборами, спроба зрозуміти, що значить бути людиною в умовах занепаду, захопливі пригоди, глибокі соціальні теми і рефлексія про другий шанс для людства. Світ після краху – це не лише пил, зруйновані міста і боротьба за виживання. Це віддзеркалення наших страхів, рішень і надій. І ці 8 серіалів довели. Навіть без багатьох сезонів, гучного хайпу чи мільйонних бюджетів, вони залишають після себе сильний слід. Можливо, їм не дали шансу продовжити історію, але ти можеш дати їм шанс бодай одним переглядом. І повір, деякі з них зачеплять тебе більше, ніж десятки успішних проєктів. Напишіть в коментарях, який серіал з добірки здивував вас найбільше, або який би точно продовжили. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити інші приховані перлини серіального світу. А з вами побачимось у наступному відео.